Привіт усім, друзі! Вітаю вас, як завжди, на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Давайте сьогодні поговоримо про спотову торгівлю, тому що у зв'язку зі зростанням ринку у крипті знову буде появлятися багато новачків, які хочуть торгувати, купляти крипту, продавати, але не знають, як правильно це робити. Ну і навіть якщо ви досвідчений користувач, але не знаєте, як правильно виставляти стоп-лосс, тейк профіт на споті і що таке тригерний ордер, тому вам, в принципі, теж це відео буде цікавим. Показувати я це все буду вам, друзі, на прикладі біржі BingX. Я недавно став її партнером. Можете реєструватися за моїм посиланням, я залишу його в описі під відео. Для вас я створив спеціальне посилання, за яким ви будете отримувати п'ятнадцять процентів знижку на торги на безстрокових ф'ючерсах. Ну і звісно, біржа BingX зараз активно розвивається, дуже часто запускає різні промоакції. Я особисто сам недавно брав в спотовому турнірі участь, в якому зробив більше ніж мільйон доларів обороту. Це було на споті, якраз зараз з дня на день чекаю свою винагороду у пів ефіра. Тому як торгувати на споті, я точно знаю і сьогодні вас теж навчу. Давайте, друзі, вже перейдемо до екрану мого ноутбуку. Звісно, якщо новачок вже розбереться, як зареєструватися та пройти верифікацію, то вже про торги і депозит може бути складніше. Тож для початку нам, звісно, потрібно поповнити баланс. Як його правильно робити? Натискаємо на активи, він вже в мене поповнений. Ви ж тиснете депозит, обираєте монету, в якій хочете робити депозит, наприклад, це ю ес ді ти і, наприклад, мережа беп двадцять, так як вона трошки дешевша від ті ар сі двадцять. Вибрали беп двадцять і ось тут, друзі, у нас навіть є можливість обрати, куди будуть зараховуватися кошти. Чи одразу на фондовий рахунок, це той рахунок, з якого можна одразу торгувати на споті, той же самий спотовий. Чи можна змінити і вибрати, наприклад, щоб одразу на ф'ючерси нам падав депозит і так далі. Після того, як зробили депозит, переходимо у розділ спот, тиснемо сюди, і у нас відкривається ось така картина. Як бачимо, біткоін у нас зараз якраз тестує позначку тридцять п'ять тисяч доларів. Цікаво, нарешті якась двіжуха на ринку. І в мене поповнений вже баланс на триста дев'яносто один долар. Які в нас є ордери? Ринок, ліміт, take profit, стоп лосс та тригерний. Зараз поясню по порядку, кожен як з них працює. Риночний ордер найпростіший. Це ордер, який купляє одразу по тій ціні, яка є на ринку. Ось ми маємо стакан цін. Тут є ціни, які йдуть на покупку, тобто сюди ми можемо продавати, а тут йдуть продажі, звідси ми можемо викупляти. Але це для вас буде складно. Риночний просто ведете повзунок або вводите суму в ю ес ді ти, на яку хочете купити, наприклад, біткоін, бо в нас ось тут обрана пара біткоїну. Ви можете вибрати і тут змінити на любу іншу монету, яку вам потрібно, і торгувати до пари, яку вам потрібно. Зазвичай більшість торгує ю ес ді ти, от ефір ю ес ді ти, ю ес ді сі ю ес ді ти, це стейблкоїнів пара. Я ж покажу на прикладі біткоїну. І, наприклад, риночний ордер. Тоді ми просто тягнемо повзунок наскільки хочемо. Давайте я куплю, наприклад, на сто доларів, тисну купити біткоін, підтверджую, і одразу по ринку, по тій ціні, яка є, в мене купився біткоін на сто доларів. Але як бачите, риночний ордер спрацював і він навіть купив трошки вище, я одразу мінус двадцять два центи. Це означає те, що риночний ордер не є такий вигідний, як лімітний ордер. Тому і зазвичай більшість користується лімітками, і коли я на Набиваю якісь обороти на біржі для якихось турнірів, можливо, вам буде потрібно. Більшість людей це робить лімітками. Але останній турнір я торгував, наприклад, і в мене що по ринку з десяти тисяч доларів була комісія десять доларів, що по лімітках з десяти тисяч доларів була комісія десять доларів. Тому, в принципі, якщо прям набивати оборот і ви йдете до якоїсь конкретної цілі, наприклад, там зробити мільйон обороту на якомусь турнірі, тоді вже можна і по ринку лупашити. А так, в принципі, то лімітками. Це ми купили біткоїна на сто доларів, щоб продати, просто тиснемо продати і так само по ринку продаємо, відповідно продаємо по тій самій ціні зразу по ринку, по якій і купили. Чуть-чуть навіть в мінус. Ось тут зразу нам дуже зручно підраховує, який у нас прибуток і збиток. Як бачите, воно хоч і купило вище, то воно в принципі все рівно продало плюс-мінус так, як ми купляли. Тепер як працює лімітний ордер. Це є відкладений ордер. Тут навіть можна натиснути і подивитися, як воно виглядає, як воно працює. Але я вам поясню простішими словами. Наприклад, для початку ви хочете виставити лімітний ордер на покупку. Так, ви, наприклад, хочете купити нижче. Наприклад, по тридцять чотири сімсот тридцять чотири. Ви вказуєте суму тридцять чотири сімсот тридцять чотири. Ви обираєте собі суму, наскільки хочете купити, наприклад, на всю. Тиснете купити, і в нас відкриється ордер. Він з'явився ось тут знизу, його тут можна скасувати або скасувати всі, якщо у вас багато ордерів. А ось тут він є, видно його на графіку. Якщо ціна опуститься сюди, ордер спрацює і біткоін купить. Тобто, якщо ми хочемо купити нижче, ніж є по ринку, ми собі виставляємо лімітний ордер на покупку. Скасовуємо його. Тепер так само може бути лімітний ордер на продажу. Яким чином? Наприклад, ми собі по лімітці купили біткоїна, я візьму зараз по ринку, буквально ось на пару доларів, на двадцять три, натискаю купити. Оновлю сторінку, щоб воно оновилося. І бачимо ось, наприклад, де мені купило. І я хочу, наприклад, лімітним ордером продати. Я вибираю продаж, вибираю лімітний ордер, і я, наприклад, хотів би продати там по тридцять чотири дев'ятсот дев'яносто вісім. Так само вводите тридцять чотири дев'ятсот дев'яносто вісім, вибираєте суму, наприклад, всю. У нас є на двадцять три долари біткоїна, і тиснемо продати бі ті сі, підтвердити. І в нас ось тут зверху зараз з'явиться ордер, ось цей трошки вище, по якому ми ніби хочемо продати. І коли ціна дійде сюди, воно нам продасть автоматично. Ми можемо в цей час навіть спати, ордер спрацює собі сам, як на продажу, так і на покупку. Знову ж таки, коли ви виставляєте лімітний ордер на покупку, і у вас купиться крипта, а ви, наприклад, будете спати, є можливість того, доки ви встанете, вона впаде. Тому зазвичай я роблю як? Я крипту купляю, тоді виставляю стоп-лосс або тригерний ордер. Зараз поясню, чим вони відрізняються, і тоді можна спокійно спати, коли ви вже і зверху, і знизу застраховані. Давайте розглянемо, як воно працює. Скасовуємо наш ордер, продаємо по ринку крипту, яку купили, тиснемо продати і продаємо. Оновляємо сторінку, щоб у нас на графіку все зникло. Давайте, наприклад, на триста дев'яносто один долар купимо по ринку. Подивимось зразу, скільки воно нам вийде. Ось зразу мінус долар сорок дев'ять. Тому, розумієте, це є якраз мінус ринкових ордерів. І тепер скористаємося take profit або стоп-лосом. Take profit або стоп-лосс – це ордер, який нас обмежує від втрати або від прибутку, в залежності, як ви його виставляєте. Наприклад, в мене вже є куплений біткоін на триста доларів, і я хочу його продати, наприклад, по тридцять п'ять двісті. Я тисну продажа, вибираю тригерний ордер, наприклад, тридцять п'ять двісті. Тригерна ціна – це ціна, по якій запускається ордер в роботу.
а ціна ордера, по якій він по факту спрацьовує. Зазвичай я між цими ордерами ставлю ось такий невеличкий проміжок, тому що якщо буде сильна волатильність, може ваш ордер пройти по стакану, може його повністю не налити і ваш ордер може не забрати. Тому між ними варто залишати ось таку відстань, щоб ордер точно спрацьовував. І, наприклад, продати, вибрали, ставимо сюди і вибираємо продати біткоін. Якщо ордер зверху, він фіксує наш профіт, тобто він зараз працює як тейк профіт. А стоп лосс – це є страхування від збитку, тобто ми можемо його поставити нижче, коли, наприклад, не хочемо, щоб ціна, наприклад, не йшла нижче, ось, наприклад, тридцять чотири двісті вісімдесят три. Ми не хочемо пускати ціну нижче, тут ставиться стоп лосс. Але в чому прикол тейк профіту і стоп лосу? Я вже виставив тейк профіт на всі сто процентів біткоїна, які в мене є. І в мене вже немає можливості виставити другий, бо бачите, в мене вже тут пусто. Якраз в тому і діло, що тейк профіт, ордер і стоп лосс, вони заморожують нашу маржу до того моменту, доки не спрацює ордер. Немає можливості поставити одразу собі стоп лосс. Для цього в нас є тригерний ордер, який не заморожує нашу маржу. Зараз я покажу. Ну і так само в другу сторону, якщо ви скасуєте собі цей ордер, який у вас служив тейк профітом, ви можете знизу поставити стоп лосс. Давайте я оновлю сторінку. Слідкуйте за тим, чи тут є купити, чи продати. Наприклад, в мене вже є куплений біткоін, я хочу його продати. І якщо я ціну, наприклад, виставлю тридцять чотири п'ятсот дев'яносто, ціну ордеру ми завжди ставимо трошки далі, тридцять чотири п'ятсот вісімдесят вісім, тобто якщо догори, то догори далі ціна ордера йде, якщо стоп лосс, то донизу. Якщо не зрозуміло, то передивитись відеоролик, має бути зрозуміло. І так само можемо виставити всю суму на стоп лосс. Тобто він зараз ось тут виставиться, ось червона лінія. Коли ціна опуститься сюди, біткоін продасться і застрахує нас, наприклад, від того, щоб він не пішов ще нижче. Але давайте перейдемо до тригерного. Тригерний якраз тим і відрізняється, що він не заморожує нашу маржу. Якби я зараз взяв вже цей стоп лосс, тейк профіт я вже виставити не можу. Переключаємось на тригерний і якраз тут бачимо замітку, що тригерний ордер не заморозить маржу. В мене є куплений вже біткоін, і я, наприклад, можу виставити і верх, і низ. Хочемо продати по тридцять п'ять двісті. Цю ціну ми ставимо трошки вище, тому що догори йде воно, а в стоп-лосі наоборот нижче, наприклад, тридцять п'ять двісті три. Можемо взяти на всю суму, натиснути «Продати біткоін», підтвердити, і тут зверху зараз виставиться ордер по тридцять п'ять двісті. І якби це був take profit ордер, нам би вже стоп-лосс ось тут не дало виставити. Якраз в цьому і відмінність тригерного ордеру. Наприклад, ставимо стоп-лосс на тридцять чотири двісті. Суму тут вказуємо трошки нижче, тридцять чотири сто дев'яносто сім, наприклад. І знову можна вибрати всю суму і ще один ордер зробити. Тепер в нас є, бачите, страховка і зверху, і знизу. Ось зелена лінія, де ми купили, ось стоп-лосс, який не дасть йти нижче, ось тейк профіт, який зафіксує наш профіт зверху. Тобто таким чином ми можемо виставити два ордери, і до якого швидше ціна дійде, той перший і спрацює.
Це мій зручний тригерний ордер, я його відкрив для себе, коли якраз торгував багато на споті. Take Profit і Stop Loss зручно використовувати, якщо ви можете, наприклад, половину, наприклад, своєї ціни п'ятдесят відсотків поставити догори, половину донизу. Але якщо ви поставите сто, то вже там другий ордер у вас не вийде зробити. В принципі, друзі, це нічого складного, якщо подивитися уважно відео, то тут можна все спокійно розібрати. Зазвичай найчастіше використовують риночний ордер для миттєвої покупки, лімітний для відкладеної покупки, якщо хочуть по більш вигідним цінам купити або продати. На деяких біржах навіть є можливість виставляти лімітний ордер одразу з тейк-профітом і стоп-лосом. Насправді дуже зручно, бо як тільки відкривається угода, зразу відкриваються два ордера. Але на BingX такого немає. І коли ви вже, наприклад, закупилися криптою, заходите сюди, тригерний, і виставляєте собі верх і низ. Або ставите собі, наприклад, просто стоп-лосс і тримаєте там до безкінечності скільки хочете. Тут є різні інструменти, хто плюс-мінус вміє торгувати, займається якимось трейдингом, може собі розмальовувати. Ось тут однією кнопкою можна ордери всі одразу скасувати, почистити собі. Обновляємо сторінку. Тут одразу бачимо наш профіт, навіть сімдесят центів заробляю на рості зараз. І, наприклад, ось тут можна собі відкрити на цілу сторінку, взяти, наприклад, таймфрейм чотирьохгодинний, натиснути авто, зменшити його до нормальних розмірів. Як бачите, я тут собі малював теж, коли торгував. І таким самим чином тут вибираєте інструменти, якщо ви вже плюс-мінус розбираєтесь, наприклад, горизонтальну лінію, бачимо, де у нас були активні покупки. І тут продажі. І можна зрозуміти, що тут є плюс-мінус хороша зона, яка ось тут вона виступає супротивом, а ось тут підтримкою, наприклад. Ну і кажу, хто вміє тими інструментами вже користуватися, то йому буде корисно і зручно. Закриваємо графік. Ось, в принципі, друзі, і все. Біткоін росте. Добре, можливо, я навіть в цій позиції трошки посиджу, але виставлю собі десь ось тут зараз стоп-лосс. Давайте я одразу це з вами зроблю. Мені не потрібно ставити тригерний, тому що верх я ставити фіксувати не буду. Я закрию зверху вручну. Я себе підстрахую ось тут зараз поставлю тридцять чотири п'ятсот п'ятдесят чотири, а ціну тридцять чотири п'ятсот п'ятдесят два. Тягну до кінця, продаю, підтвердити. І зараз в мене з'явиться стоп-лосс ось тут, який при проливі не дасть мені піти в великий мінус. А догори хай собі йде скільки хоче, я собі вже вверху зафіксую сам. Ось, друзі, таке відео у нас вийшло. Думаю, новачкам буде корисно, та й, можливо, вже бувалим користувачам щось цікаве для себе почерпнете. Якщо відео було вам цікавим, ставте лайки, і я можу зазняти таке саме відео по ф'ючерсах розібрати. Як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.